Дорогі випускники шкіл, коледжів, шановні друзі, якщо перед вами постає проблема вибору навчального закладу для здобуття вищої освіти, наш університет для вас відкриває свої двері. Різні навчальні програми і освітні рівні від молодшого спеціаліста, бакалавра і магістра. Ви можете здобути освіту в одному із п'яти структурних підрозділів університету: в університетському коледжі, педагогічному інституті, Інституті психології і соціальної педагогіки, гуманітарному інституті, Інституті лідерства і соціальних наук. В цих структурних підрозділах університету створені всі умови для здобуття саме якісної освіти. Детальну інформацію про навчання в нашому університеті ви можете отримати на сайті нашого університету, на програмі, на відповідному порталі. І, о, знову тут кінець буде зараз сказати. Зараз, одну секунду. Відповідну інформацію щодо умов вступу до нашого університету ви можете знайти на порталі. Для вступників там є вичерпна інформація. До зустрічі в університеті!